Зачем було сьогодні бити Парамона, коли він сказав: ну що ж ви так б'єте чесних людей? Вони добрі воїни, платять налоги, які спеціалісти, строїтелі. Ну, не віруючі, що ж ви їх б'єте, за що? Хочете їх до вашої язичської віри тягати? Ну, вони не хочуть, вони избрали путь світлий. Так от, то роз'яснення могло хоча б зняти напругу. Ні, гонителі церкви не прості люди. Як один казав, журналіст написав, що у гонителів церкви яка нека хватка бульдога, який ся вцепить зубами і вже його не може одорвати. Звісно, ми розуміємо, за що нас не люблять. Но ми зато й розуміємо і другое, що ми деколи раді осознавати, що наші опоненти поняли, що ми ізбрали спасительну релігію. А вони в неких іграх в релігії, но зовсім не релігія. Потому, каже Павел, мусимо завжди благодарити Бога за то, що ви получили від Бога освящення Духа і віри в істині. Бог ізбрав вас ко спасенню. Ведь постоянно говориться у псалмах, що Господь наставив нас на путь правди. Греческое тут слово «правда» і «оправдание». Бог нас наводить на путь оправдання, на путь спасення. І каже псаломчик, що Господь мене слідує за мною, поженет не во всі дні живота мого. Для чого? Щоб ми пребувати в домі Його, в дому Господнім до скончання віка. І до цього призвання нас християнського покликав Господь, щоб ми достигли слави Господньої. І от у церкві православній уже скоро 2000 років дійствує непрестанно благодать Божа, Дух Святий і в єпископах, і в священстві, і в людях непрестанно діє і навчає людей правильно вірити, держатися правильної віри, у конфліктних ситуаціях увидіти волю Божою, а якщо були у церкві особливі питання, їх розрішали собори, опять же Духом Святим, то предання є то та сила Божа, отой уж унікальний об'єм знань і живий опыт, котрий називається церковним преданієм. Другое послання к Солунянам, 2 глава, 15 вірш. «Итак, братія, стійте, держіться предания, которым вы научені, или словом, или посланием нашим. А сам Господь наш, Ісус Христос і Бог Отець наш, возлюбивший вас и дающий вам утешение вічное і надежду благую у благодати, най утішить ваші серця, най утвердить вас во всякому благому ділі». Коли ми совершаємо акафист Божої Матері, то нека радость наповняє нас тут, молящихся, і ті, котрі з нами моляться в онлайн, і ті, котрі дома, може, разом з нами теж відкрили акафист Божої Матері, то скільки радості, тепла посягає, полягає на всю землю, щоб вона не остила від безбожія, від тої холодності безбожників. Бо безбожники несуть у собі лише постоянно раздор, розколи, холод, ненависть, злобу, агресію. І вдруг тот холод і тот льод, котрий вони наклали вдруг вірні православної церкви, Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій свою молитвою і теплотою розогрівають холодні душі людей. І знову теплота, і знову радость, і знову світло, світло благодаті Божої. Божа Мати, прийми од нас сей акафист, благослови наших людей, наших воїнів, наших переселених і всіх тих, котрі потребують нашої помочі, бо лиш так поступая, держася нашої віри, світлої, благодатної, взирає на подвиг Парамона, котрий публічно виразив свою віру, щоб поддержати тих 370 уже мучених мучеників. І ми сьогодні теж виступаємо за защиту церкви, щоб поддержати тих, котрі часто ослабевають, бо лиш так поддержує одно другого, держася єдною сім'єю, в єдиній вірі. І, як ми кажемо, коли происходить у нас мировання, ми єдним миром мазані, єдним духом напоєні, єдною вірою канонічно об'єднані і надеждою окрилені, і віримо, і одним небесним царством, істинним царством будемо нагороджені по милості Божиєї. Амінь.